Ну що ж, всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою «Гра про мопеди». Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну і в нас є, звичайно, підписники, які пропонували мені ідеї для відео, за що я вам величезне дякую. Всім стараюся підписати, всіх повідомлення стараюсь лайкнути. Ну і ваші коментарі, хлопці, попали в відео. Дякую вам, не зупиняйтеся, пишіть свої ідеї для нових відео. Ну і тепер приступаємо далі. Так, ну і тепер починаємо грати, мої любі підписники. Давайте нажимаємо старт, старт і старт. Все, починаємо. Ну і погнали. Так, у мене сьогодні був стрім Чанський о 18:00. Хто не дивився, гляньте, стрім вже завантажився, він вже на YouTube каналі. Переходьте, там ми угорали, тут там було весело. До речі, я на стрімах передаю привіти. Просто що для цього треба зробити? Підписатися і написати мені, що він підписався. Тільки реально, бо я все буду провіряти. Тому якось так. От. Давайте на дебаг зараз чуть-чуть навіть проїдемось. Ні, не зараз, давайте коли Блін, я розбився. Коли зараз об'їдемо цю машину, от тоді давайте на дебаг. BMW. Так, оп. Давайте на ДБ, оп. Все, газку, і ми на дебаг їдемо. Їздимо на мопеді Альфа. Ай-яй-яй-яй. Я розбився. А давайте управління попробуємо поміняти якось. Так, хочу управління поміняти трошки. Так, а що це? А, ні, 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 ні. Це не те, що нам треба. Давайте зараз це заберемо з галочки. Так, ага, тако. Що тут таке? Так, тут нічого і не помінялось. Так, тепер, якщо от тако заберемо цю функцію. Угу, так, оп. Я хочу просто, підписники, перед тим, як ми будемо їхати, хочу подивитися. Давайте обидві ці галочки заберемо. І давайте ще плюс оце от заберемо. А тепер точно. Так. Так, ні, так не підійде, нам треба оту галочку поставити.
А ну давайте отако попробуємо. Що газ є, ну зато тормоза нема, все, давайте. Пробуємо на стрілочках. Так, давайте переробили управління, і так я вам скажу, слухайте, комфортно грати. Так можна нахиляти телефон, і воно не буде повертатися, бо в мене було так, що в мене було управління, що коли перехиляєш телефон, тоді воно повертає. А тут зараз, от дивіться, ну ви не бачите, але я зараз телефон капець як перехиляю, і нічого, все одно. Так, давайте, опа, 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 опа. Ай-яй-яй-яй, а тут тормоза то нема. Треба чекати, як воно само скине газ. Так, давай, давай, давай. Блін, я ще просто не привик дуже до цього управління, я ще телефон повертаю. Так, давайте знову пробуємо. Реклама. Куди ж без реклами? Ну, це реклама взагалі. Оп, давайте, опа, газку, газку. Газу, газу в пол. Даємо ми газу в пол. Пацани на стилі покоряють города, рей, вони на очах. Так, давайте, хлопчики та дівчатка, давайте газку. Піддамо з вами, давайте на дебах. Юху! Так тримати! Пре, пре, пре. О-о-о, тут ми без тормозів ще йдемо. А тут тормоза є! Коли ти нажимаєш, типа, бачите, де, типа, газ? Коли ти нажимаєш на газ, то тоді ти газуєш. А коли ти нажимаєш наверх, то на тормоз, типа, от, то ти тормозиш, так як я затормозив. Тормоза тут є все, але тут все в одному, типа, цьому джойстику. Не вдвох, а як ми привикли, що один на тормоз, другий на газ, а в одному. Так, давайте перейдемо, зараз зробимо скрінник такий. Давайте. Так. Так, опа. Так, отакий от скріник. Ну, ей. Давай, робись. Є. Така от Альфа. Ну, це не планета і це не Юпітер. Ну, це понятно, що це Альфа. Ай, тихенько, тихенько. А де скрін? Скрін я не поняв, де. Такого, що можна було сфоткати. Ну, хай буде поки що тако. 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 Нажимаємо. І тепер скрін. Чіз. Так, а де? Ага, є, все. Тепер погнали далі, приступаємо на нашій Альфі. Сьогодні ми будемо їздити тільки на Альфі. Я не хочу більш ніяких других, бо то що. Ну, коротше, мені подобається саме більше з тих всіх мопедів. Типа скутерів, мопедів, мені саме більше подобається Альфа. Це Альфа, вона топ.
Так, давай, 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 давай. Саші фан собака називається Альфа. Так, оп, оп. Давай, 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 давай. Скільки ми летимо? 140. 140 летимо, 142. Все, давайте поскидаємо. Ух ти, блін, блін, блін. По тормозах. Все, газ, ага, газку, газку, газку. Ух ти, блін. Ай-яй-яй-яй-яй. Мене прям взагалі відкинуло. Ну, добре, давайте набираємо газ. Ну, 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 ну. Давайте до 140 наберемо і просто будемо скидати його. 140. Блін! Мене лагнуло, мене залагало. Все, починаємо заново, бо тут у нас не вийшло. Що може бути краще, чим їхати по вечірньому мостику безкінечному, який не закінчується тут. Ти на мопеді летиш під 140, ти розбиваєшся, нам нормально. На стрімі я менше розбивався, хоча більше говорив. Хоча більше розмовляв. Все, набираємо, скільки ми зараз летимо. Ага. Все, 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 все. Ну, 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 ну. Все, летимо зараз 142. Тепер збавляємо. Ай, блін, а я розбився знову. Ну, от знов так і виходить. Так, все. Давайте навіть на диби наостанок. Диби. Тупо на дибах. Так. Добре, да. Так, підписники мої дорогенькі, все, будемо закінчувати наше відео, напевно. Закінчуйся ти, реклама, суші-бар. Тут суші-бар. Так. Ладно, мої любі підписники, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Обов'язково, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!